Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про надбавки до пенсій, кому і які платять. Зараз з вами більш детально все розберемось. Давайте почнемо з мінімального розміру пенсії. Дивіться, є доплати до мінімального розміру пенсії. Ми всі знаємо, що з першого липня дві тисячі двадцять другого року мінімальний розмір пенсії у нас становить дві тисячі двадцять сім гривень. Тобто ті люди, які отримували мінімальну пенсію у розмірі одна тисяча дев'ятсот тридцять чотири гривні, з першого липня отримали доплату і таким чином вийшов розмір мінімальної пенсії у нас дві тисячі двадцять сім гривень. Так само я хочу нагадати, що з першого березня цього року мінімальна пенсійна виплата майже у всіх випадках має бути не нижча, ніж дві тисячі сто гривень. Для людей зі стажем тридцять років, е, у жінок і тридцять п'ять у чоловіків, е, пенсійна виплата має бути не менше, ніж дві тисячі триста гривень. Крім того, мінімальні види пенсій окремо також встановлено. Доплати для інвалідів війни та учасників бойових дій – це від двохсот десяти до шістсот п'ятдесяти прожиткового мінімуму відсотків. Для тих, хто має інвалідність, пов'язану з Чорнобильською катастрофою, може бути доплата від трьох тисяч сімсот гривень до майже тринадцяти тисяч гривень, там залежно від групи та причини інвалідності. Для шахтарів, які мають не менше п'ятнадцяти років підземного стажу, три прожиткових мінімуми. Для членів сім'ї, яка втратила годувальника військовослужбовця, від трьох тисяч вісімсот шістдесяти восьми гривень до семи тисяч вісімсот гривень. Е, Також, якщо основний розмір пенсії не досягає зазначених розмірів, то в усіх цих випадках до пенсії встановлюється відповідна доплата. Також до пенсії за віком може встановлюватися доплата за пізніший вихід на пенсію, якщо людина мала право, але відмовилася йти на заслужений відпочинок, тобто на пенсію, її призначають пізніше і вже з надбавкою. В такому разі виплати збільшують на нуль цілих п'ять відсотків за кожен місяць пізнішого виходу на пенсію. Якщо відстрочка понад шістдесят місяців, то збільшення йде на нуль цілих сімдесят п'ять відсотків за кожен такий місяць. Крім цього, компенсацію за пізніший вихід пенсії встановлено жінкам, яким підвищувався пенсійний вік у період з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Максимальне підвищення – це двадцять п'ять відсотків. Цього року жінкам, які йдуть на пенсію у шістдесят років, окремо буде доплачуватися надбавка до пенсії у розмірі дев'ятнадцять відсотків.
Стосовно, ще хочеться сказати, стосовно індексацій та доплати ветеранам. Ми знаємо, що щорічно у нас проводиться індексація пенсій. В березні був тепер був підписаний закон, наш президент підписав, відповідно до якого першого березня щороку буде проводитися індексація пенсій з урахуванням інфляції та середньої заробітної плати по Україні. Якщо, дивіться, наприклад, після індексації ваш, ваша пенсійна виплата зросла лише на п'ятдесят гривень, то уряд до пенсії встановлює зверху ще п'ятдесят гривень, щоб загальний розмір підвищення був не менший за сто гривень, як і обіцяли, в принципі, з першого березня цього року. Ось такі умовні п'ятдесят гривень існуватимуть як фіксована доплата. Хоча за подальших реформ такі надбавки можуть періодично насправді зникати. Дивіться, ще доплати передбачені а, законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про жертв нацистських переслідувань та про соціальний захист дітей війни. Так, учасники війни, учасники бойових дій, інваліди війни, колишні в'язні концтаборів, а також члени їхніх сімей отримують надбавки до пенсії у розмірі від десяти до п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму. Приблизно це становить від двохсот практично до тисячі дев'ятсот шістдесяти семи гривень. Діти війни вже багато років отримують лише копійки у розмірі шістдесят шість гривень сорок три копійки. Найчастіше розміри таких надбавок встановлюються або коригуються Кабінетом міністрів України. Ще довше не переглядався розмір надбавки для реабілітованих громадян та членів їх сімей. Там теж суцільні копійки, вони отримують доплату у розмірі п'ятдесят чотири гривні сорок копійок та сорок три гривні п'ятдесят дві копійки. А, також хочу ще зазначити, що почесні донори і особи з особливими заслугами отримують до пенсії надбавку у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму, встановлено на одну особу з розрахунку на місяць. Так, особам, які проживають у гірській місцевості, теж є доплата до пенсій, а вони збільшуються на двадцять відсотків. А, існують і так звані додаткові пенсії, хоча за розміром вони, розміром своїм вони більше нагадують як надбавки. Наприклад, щомісячна додаткова пенсія за шкоду, заподіяну здоров'ю для чорнобильців, виплачується теж у копійках від п'ятдесяти семи гривень до чотириста сімдесяти чотирьох гривні п'ятдесят копійок, там залежно від групи та категорії інвалідністю.
Своєю чергою пенсії за особливі заслуги перед Україною призначаються у розмірі від двадцяти до сорока відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Це дві тисячі двадцять сім гривень на сьогодні. Тобто розмір такої додаткової пенсії буде коливатися в межах від чотирьохсот до майже вісімсот гривень, залежно від заслуг. Та ще є доплата за особливі, для тих, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. Також така надбавка є і виплачується у розмірі сімдесят відсотків від прожиткового мінімуму, вказаного від двох тисяч двадцяти семи гривень. Також доплачують ще за вік та неповнолітніх дітей. Значить, залежно від наявного статусу, групи інвалідності та деяких інших обставин до пенсії може встановлюватися цільова грошова допомога і надбавка на догляд, розмір яких може змінюватися від сорока до двох тисяч двадцяти семи гривень, тобто доходити до стовідсоткового прожиткового мінімуму. Буває так, що державну допомогу на догляд призначають не в самому пенсійному фонді, а в управлінні праці та соціального захисту населення. Так, пенсіонери, які мають на своєму утриманні дітей віком до вісімнадцяти років, мають право на надбавку пенсії у розмірі сто п'ятдесят гривень. Якщо йдеться про військових пенсіонерів, то за дитину додатково виплачується ще дев'ятсот сімдесят гривень. Також ще віднедавна в Україні з'явилися так звані вікові надбавки. Ми знаємо, особам віком від вісімдесяти років до пенсії доплачують п'ятсот гривень, особам від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років по чотириста гривень. Жовтня поточного року обіцяли також доплати по триста гривень громадянам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Звичайно, за нинішніх умов складно щось загадувати, але тим не менш і пенсії, і всі зазначені до них надбавки далі нараховуються. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.